Щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи, подивися до нас.
Шановні брати та сестри, всі, хто зараз перебувають на території Європейського Союзу. Наша прекрасна Україна вже 14 місяців підряд руйнує рашистську навалу, захищаючи мирне життя. Зараз вже ніхто не має сумніву, що в цій боротьбі українцям допомагає сам Господь. А це означає, що керівництво країни, командири, воїни, волонтери, комунальники, рятувальники та медики потребують молитовної підтримки, щоб Господь був з ними. Тому в ці пасхальні дні хочу запросити вас приєднатися до тисячів людей, які зберуться у Варшаві на спортивній арені «Урсинув» 16 квітня о 12 годині дня для перемагаючої молитви. Давайте в єдності виконаємо слова нашого Господа: якщо народ мій смириться і будуть молитися, то Господь зцілить землю і виконає другу свою обітницю. Якщо ворог прийде як ріка, Господній подих його прожене. Ну, а народ України святкуватиме перемогу і мир. Приєднуйтесь до перемагаючої молитви.
Щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи.